Друзі, радий вас вітати на каналі. І сьогодні я вам покажу спосіб, як можна ефективніше предоставляти ліквідність для пулів ліквідності. В чому сенс пулів ліквідності, коли ми хочемо фармити комісії? Нам треба обирати такі цінові діапазони, в яких ціна буде знаходитись більшу частину часу. А ідеальні варіанти — це в нас бокові рухи. Давайте зараз подивимося, що в нас вирисовується на ефіріумі на сьогоднішній день. Ми можемо подивитися, що в нас, да, був імпульсний рух. Тут вихід з боковика, знову імпульсний рух. Зараз у нас так само формується боковик. І боковики — це ідеальний час для того, щоб працювати з пулами ліквідностями, якщо ми хочемо пофармити комісії. Ми не будемо зараз технічний там аналіз, чи по концепту Smart Money, чи любому іншому концепту. Нас це не дуже цікавить. Нам потрібно просто розуміння, що таке тренд, що таке боковик. Да? Тобто зараз у нас формується чіткий боковик. Давайте я його виділю. Ось він, да? Це в нас двохчасовий таймфрейм. І ми бачимо в цілому тут непоганий такий діапазон, з яким ми можемо вже працювати. Ідеально для того, щоб виставити нам правильну ліквідність, нам потрібно в ідеалі два фактори. Перший фактор — це тестування якихось об'ємів. Не факт, що в нас об'єми ці утримають ціну в тому плані, що якщо ми кажемо за трейдинг, да, що у нас тут, наприклад, ми можемо там, щось типу того робити, да, там у нас, я не знаю, є у кого який концепт, але у нас тут є зняття, да, зараз ретест, на цьому меншому таймфреймі ми можемо подивитися там якісь ордер блоки, від чого зайти, і в нас от десь ось так от виходить, що у нас там, грубо кажучи, ми можемо пробувати тягнути трейд. Там, я не знаю, ну, наприклад, ось щось такого сетапу. Да? Ну, отримали стоп, це наш збиток. Да? В пулах трошки інша логіка, нам не потрібно прогнозувати все ж таки, куди піде там ціна. А нам треба спрогнозувати, де ціна буде знаходитись більше часу для того, щоб ми змогли генерувати комісії. І в нас вже зараз є на сьогоднішній день зрозумілий якийсь боковик, з яким ми можемо працювати. Да, найкращі точки для входу в пула це у нас будуть якісь проторговані об'єми і RSI. Ну, от зараз я просто покажу варіант налаштування пулів саме, от, грубо кажучи, по двом індикаторам, це бокові об'єми, RSI. А що ми шукаємо? Ми шукаємо зрозумілі входи, типу, у нас є об'єм, у нас є плюс-мінус понижений RSI, тобто він у нас не перепроданий, в будь-якому випадку він у нас просто нижче 50, для нас це вже більш-менш адекватно, і він у нас не зростаючий, а спадаючий. Тобто нам тут не важлива логіка кросу, нам тут важливо просто, щоб RSI був чим менше, тим краще. В якому плані? Тобто у нас тут для пула непогана точка входу, в нас ось тут була непогана точка входу для пула, і тут так само у нас непогана точка для пула ліквідності. В цьому випадку особисто б я як налаштовував би. Да? В нас є точка входу, я її зараз виділю. Давайте я колір зміню. Так, давайте на червоне, щоб вона виділялась. Тобто це наша точка входу. Я бачу, що наступні об'єми у нас аж на 3700, POC у нас на 3600. В цьому випадку я би налаштовував би її ось таким чином, а щоб максимально обрати ті діапазони, в яких ціна, скоріш за все, буде торгуватися найбільший проміжок часу. Також можна буде зробити трошки менше, тобто в нас тут є not volume або так званий імбаланс, кому як зрозуміліше, да? Типу, це вже тригер для ціни, тобто ми розуміємо, що якщо ми будемо знімати нижче лої, ми можемо піти нижче, нам не потрібно вгадувати прям ідентичну ціну, да? Тобто ми можемо тут зараз щось таке зробити, підзняти, і там далі щось наторгувати і вийти, наприклад. Це без різниці, тому для нас важливо зробити так, щоб в ці моменти, коли будуть зніматися ліквідність, у нас все одно ціна знаходилась в нашому діапазоні. Тому що навіть якщо у нас падаючий тренд, і ми бачимо ось такі хороші рухи, Тут завжди є об'єми, а коли є об'єми, значить є комісії. Хтось може сказати, що в цілому в нас дуже широкий діапазон. Да? 5000 і 3800 – це доволі широкий діапазон. Ми можемо що робити? По цій ж логіки нам не важливо, який актив, нам не важливо, який таймфрейм, воно буде всюди плюс-мінус однаково працювати. Тобто нам хочемо, можемо перейти на 30 хвилинку, і тут в нас є так само. У нас є зрозумілий об'єм, у нас ціна знаходиться, скажімо так, це справедлива ціна, тобто 70% проторгованого за цей період часу ціна знаходиться ось в цьому діапазоні. То ми можемо вже звідси дивитися, тобто зараз нібито хочеться трошки нижче RSI, тому що на 30 хвилинці, да, ми от бачимо, що в нас тут дуже хороші точки входу для відкриття пулу були. Тобто нам не потрібно шукати прям низ боковика, ми можемо максимально зробити зараз відкриття пулу, наприклад, таким чином. І ось такий пул 400, 4600. Вже пул замість 1300 став у нас, чи скільки він там був, да, з 3800 до 5 з чимось, всього лиш 500 доларів. Перше, це залежить від того, скільки часу ви готові приділяти на ведення позицій. Якщо ви готові постійно моніторити свої позиції, дивитись, то краще, точніше, тоді можна використовувати маленькі таймфрейми 10-30 хвилин. А нижче не бачу сенсу, тому що дуже сильно швидко виходить з діапазонів ціна. Ви комісії сильно не заробите на тих діапазонах, які є тут. Наприклад, давайте покажу. Давайте інший якийсь колір візьму, жовтий. Да, ось тут ми заходимо і плюс-мінус тут у нас верх. А в таких діапазонах комісій можуть бути великі, але є нюанс, що в нас швидко вийде пул з діапазону.
А ми менше заробимо на переливі самого активу, і комісії будуть нараховуватись не дуже великий проміжок часу. Тому можна налаштовувати такі пули, але ви маєте розуміти, що за ними треба буде завжди слідкувати. Тобто все залежить від ваших цілей і від вашого часу, який ви готові приділяти. Чим менше часу ви можете цьому і хочете приділяти, тим обираєте старший таймфрейм. Двогодинка, чотиригодинка або взагалі денний графік, типу, по ньому налаштовуватись. Особливо я працюю 2 години, 4 години. Мені так зручніше, бо в мене зараз не дуже багато часу на менеджмент своїх позицій. Тому я в цілому обираю старші таймфрейми. Якщо у вас є бажання, є час, ви впевнені, що у вас вистачить сили знань з маленькими таймфреймами, то ви можете без проблем використовувати маленькі таймфрейми. У нас є тут чудовий боковик, де ми можемо зараз увійти. Ось він. Все. 4600, 4100. Ідеальний боковик, в який там може протриматися день, два, я не знаю, три. Як пощастить, грубо кажучи. Але логіка така: знаходити боковики, в боковиках дивитися бокові об'єми, заходити бажано з бокових об'ємів і з перепроданого RSI. В мене, давайте зараз, я ще для підтвердження можу, наприклад, дивитися з мультитаймфрейм, тобто я можу дивитися зараз 30 хвилинка, я можу дивитися зі старшого таймфрейму POC і справедливу ціну з старшого таймфрейму. Це дає мені додаткове підтвердження, що ми плюс-мінус зараз знаходимося не в ціні переоцінки і чи недооцінки. Тобто для бокового руху це, скажімо так, не те, що важливо, але це для мене додатковий тригер. Тобто все. А так у нас справедлива ціна, є якийсь зрозумілий об'єм, є в нас RSI. RSI в мене трошки кастомізований, він з машинним навчанням, грубо кажучи, і трошки згладжений для сигналів. Якби в звичайному RSI, я думаю, там не сильно буде відрізнятися. Давайте подивимось RSI. Спокійно. Ой, ой. Сіли. В цілому. В цілому ми бачимо, що У нас є бокові зрозумілі об'єми, RSI в нас менше 50, тому що відкриватись ось в таких зонах можна. Це не катастрофічно, якщо в нас широкі діапазони, наприклад, ми хочемо відкритись тут, то нам потрібно розраховувати, що в нас просто точка входу в пул буде гірша, ніж ми б відкрились би тут або тут. І потенційно ми не дозаробимо на переливі активу, якщо він буде у нас далі там ходити. Да? Тобто ми з цієї точки заробимо ще додатково набагато більше на самому переливі актива в стейблкоін. Тому це не катастрофічно, але найкращі, скажімо так, варіанти це буде все ж таки поєднувати бокові об'єми в боковику і, ну, можна і RSI, можна будь-який інший індикатор, який показує плюс-мінус стан ринку, наскільки він зараз перепроданий або перекуплений. Тобто відкриватись на перекупленому ринку, відкривати пули ліквідності, ну, можете просто взяти будь-який індикатор, налаштувати і подивитися, як він відпрацьовує на графіки. А ось цей варіант з звичайним боковим об'ємом і RSI цілком робоча стратегія для пулів ліквідності, тому можете використовувати. Базово таймфрейм просто підбираєте під ту кількість часу, яку готові витрачати на менеджмент своїх позицій. А на цьому в мене все. Па-па.